Тема дня.
Вітаю вас! Ви слухаєте тему дня. Уряд України ухвалив рішення про проведення індексації пенсій з 1 березня. Зокрема, цьогоріч будуть проіндексовані найнижчі пенсії, які до 2023 року під індексацію не підпадали. 377 тисяч черкащан у березні отримають підвищену пенсію, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша. Наскільки збільшаться виплати і які категорії пенсіонерів області отримають збільшені пенсії, говоримо у темі дня. З березня підвищать пенсію. Про це в ефірі Суспільного також розповіла заступниця директора Департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду Любов Бричук. Проте деякі пенсії індексації не підлягають, які саме, дізнавалась журналістка Суспільного Наталія Черкашенко.
На місцевий ринок 67-річна пенсіонерка Катерина Рострепенко навідується лише після сплати комунальних. Таким чином, каже, розподіляє кошти.
В першу чергу я плачу за квартплату, а тоді вже, що остається, я йду скупляюся. Скупляюся на неділю, на дві, щоб був трошки хоч якийсь запас. Пройшлася по музеї, подивилася, ціни зашкалюють, не можна нічого докупитися. На мою пенсію, ту, що я получаю, це невозможно.
Говорить, за 40-річний трудовий стаж їй нарахували пенсію розміром 4 тисячі гривень.
Я пропрацювала 21 рік на заводі ДСП робочою. Перед цим я там в ЖЕКу пропрацювала я ще 16 років. І на стройки трохи працювала. Це, звісно, для мене дуже мало, тому що я за квартиру треба заплатити почти 3 тисячі.
66-річна пенсіонерка Світлана Ткачук переглядає платіжки за комунальні послуги. Каже, у січні цього року її витрати на житло майже дорівнювали розміру пенсії.
1230 – це за отопление, за свет до 200 рублей, за мусор 110.
Говорить, нині отримує 2750 гривень. Таку суму їй нарахували за 28 років робочого стажу.
Не добрала я трохи годів. Тоді можна було 25, в мене 28. 2 роки я ще не добрала і вже не працювала. Спочатку вихователька була в садіку, важко, пішла в ліцей. Ще по молодості, то як вчилася, то працювала на очисних водоканалі, в лабораторії.
Говорить, заощаджувати доводиться на всьому. Із 1 березня всі пенсії, які призначені за законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, у складі яких є показник середньої заробітної плати, будуть індексовані, тобто підвищені на 11,5%. Про це розповіла заступниця директора департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду Любов Бричок.
В залежності від того, в кого який розмір пенсії і на яку роль відіграє в розрахунку обчислення власне коефіцієнт заробітної плати, в них буде підвищення на різну величину.
Додає, підвищення пенсій не стосуватиметься лише тих, хто вийшов на пенсію цьогоріч.
Продовжуємо тему дня. Наскільки збільшать виплати і які категорії пенсіонерів одержуватимуть збільшені пенсії, про це спілкуємося із заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду в області Тетяною Хилик. Пані Тетяно, розкажіть, скільки пенсіонерів нині в області?
На сьогодні в області перебуває 393 тисячі 711 пенсіонерів на обліку в головному управлінні в Черкаській області. Ну і, звичайно, отримають відповідні пенсії.
З 1 березня, як почули, підвищаться пенсії. Наскільки збільшаться вони після індексації?
На сьогодні вже перерахунки проведені, і в березні 377 тисяч черкащан отримають вже перераховані пенсії. Це 96% від усієї кількості пенсіонерів. Середній розмір підвищення після індексації складає 446 гривень 76 копійок.
А які категорії пенсіонерів отримають збільшені пенсії?
Перш за все, найбільша категорія – це цивільні пенсіонери. Перераховано 354 тисячам цивільних пенсіонерів пенсії з березня місяця, які отримують пенсії за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це найбільша категорія осіб. Далі перераховано військовим пенсіонерам. На сьогодні у нас понад 20 тисяч військових пенсіонерів на Черкащині, які отримують пенсії за законом України про пенсійне забезпечення військовослужбовця та деяких інших осіб, які звільнені з військової служби. Також проведені перерахунки 2,5 тисяч осіб, які отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва або захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, 814 пенсіонерів, які отримують за спецзаконами пенсії, також проведені перерахунки. Це науковці, держслужбовці, це працівники, які працюють в органах місцевого самоврядування. Також з 1 березня понад 3 тисячам осіб, які отримують страхові виплати, будуть також проіндексовані їхні виплати на 11,5%.
Хто одержуватиме збільшені пенсії і на яке підвищення можуть розраховувати черкащани?
Ну, наприклад, якщо говоримо про цивільних пенсіонерів, багато хто звертається і в минулі роки і застосовує коефіцієнт індексації до загального розміру пенсійної виплати. Тобто 11,5% індексації – це не значить, що загальний розмір пенсійної виплати, який людина отримувала в лютому місяці, буде збільшено на 11,5%. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, 42 стаття, передбачено, що збільшення на коефіцієнт індексації відбувається середньої заробітної плати з якої сплачені страхові внески та яка відповідно враховується для обчислення пенсії. Так, наприклад, що б хотілося зазначити для військових пенсіонерів, також хочу звернути увагу, що не загальний розмір пенсійної виплати збільшується на 11,5%, а основний розмір без урахування надбавок та підвищень. Тобто є свої особливості при розрахунку індексації.
Від чого залежить підвищення пенсії? Ще таке запитання прозвучало від пенсіонерів області.
Звичайно, що основний критерій – це коефіцієнт індексації. Тобто, чим вищий коефіцієнт індексації, тим, звичайно, що і розміри підвищення збільшуються. В цьому році коефіцієнт індексації складає 11,5%, в минулому році майже 8%, в позаминулому 19,7%. Тобто, в залежності від того, який коефіцієнт індексації, відповідно, і залежить розмір пенсійної виплати.
Про призначення додаткових виплат, як почули, ви також розповідали під час брифінгу, а кому не підвищать пенсії нині?
Залишилися непідвищеними розміри пенсійних виплат для пенсіонерів, яким пенсії призначені в цьому році, тобто починаючи з січня 2025 року, тим особам, які пішли на пенсію в цьому році, розміри пенсійних виплат залишаться ті, які були нараховані. Також розміри пенсійних виплат, які, наприклад, у нас є обмеження в максимальним розміром пенсійної виплати, це 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, а це 2361 гривня, тому, відповідно, максимальний розмір складає 23 610 гривень. Тому ті люди, які отримують пенсійну виплату в такому розмірі, звичайно, що індексації вони не відчують підвищення, тобто цей розмір залишиться на рівні цієї суми.
А чи будуть індексуватись пенсії, що призначені нещодавно?
Так, вперше цією постановою про проведення індексації від 25 лютого номер 209 передбачено, що пенсії, які призначені починаючи з 2021 року по 2024 рік, будуть індексуватися на свій індекс визначено. Так, наприклад, якщо брати 2021 рік, тобто людині призначена пенсія в 2021 році, йому будуть застосовувати індексацію не 1,115, як визначено, а будуть застосовувати коефіцієнт 1,0575. У 2022 році індексація складатиме 1,046, в 2023-му 1,0345 і в 2024-му це 1,023. Тобто дещо менше визначено розміри індексації для цих осіб, які вийшли на пенсію в ці роки.
А чи мають пенсіонери області, які працюють, право на перерахунок пенсії?
Звичайно, Особи, які продовжують працювати після призначення пенсії або після останнього перерахунку, відпрацювали 2 роки, вони мають право на проведення перерахунку. Так і цією постановою також передбачено, що з 1 квітня цього року будуть проведені знову ж автоматичні перерахунки, і ті особи, які набули 2 роки страхового стажу після останнього перерахунку або після призначення пенсії, будуть підлягати автоматичному перерахунку. І з квітня вони будуть проведені.
Які вимоги нині до страхового стажу для виходу на пенсію?
У цьому році право на призначення пенсії набувають особи, які досягли 60-річного віку і які мають не менше ніж 32 роки страхового стажу. Якщо немає у цієї людини 32 роки страхового стажу, то в цьому році для осіб, яким виповнилось 63 роки, вони мають право вийти на пенсію, якщо у них є не менше ніж 22 роки страхового стажу. І в 65 років наступна категорія у тому випадку, якщо у людини є не менше ніж 15 років стажу. Варто зазначити, що якщо, наприклад, людина досягає 60-річного віку 1 лютого там, чи 1 березня, а страховий стаж, наприклад, 32 роки вона допрацьовує, в червні, скажімо так, то право на пенсію у неї виникне після того, як їй не потрібно 63 роки чекати. Після того, як вона відпрацює необхідний стаж, вона може подати документи і призначити пенсію трошечки пізніше.
А які питання щодо пенсійних виплат, призначення пенсії найбільше нині цікавляться черкащани, з якими вони найчастіше звертаються до Пенсійного фонду Черкащини?
Звичайно, що стажі. Як ми тільки що проговорили, що досить великий на сьогоднішній день необхідний страховий стаж і для чоловіків, і для жінок, для того, щоб мати право на пенсію. Тому досить багато людей звертається і подає заздалегідь на оцифрування, наприклад, трудові книжки, свої документи, які підтверджують страховий стаж, і звертаються з такими питаннями, там, чи може мені бути врахований той чи інший стаж, наприклад, навчання, там, чи військова служба, чи, можливо, якийсь період в трудовій книжці, якщо людина сумнівається, є якісь, можливо, неточні записи, там, чи відсутня печатка, чи, може, прізвище не так написано. Тому спеціалісти працюють з цією людиною, допомагають, роблять запити, і вже при виході її чи досягненні пенсійного віку вона вже має відповідні документи і підтвердження. Також велика кількість осіб звертається, звичайно, на сьогодні мінімальний розмір пенсійної виплати встановлений в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб – це 2361 гривня. І з минулого року цей розмір не перераховувався. А от якраз зазначеною постановою, про яку говоримо, 209 від 25 лютого 2025 року, урядом підвищено мінімальні стандарти для осіб пенсіонерів в залежності від вікової категорії, від страхового стажу і від того, чи працює ця людина. Наприклад, розмір 3758 гривень, не менше ніж цей розмір, можуть отримати особи, яким виповнилося вже 65 років, у яких є 30 років у жінок стажу, 35 чоловіків, і вони не працюють. Або ж так само розмір пенсійної виплати не може бути менше, ніж цієї суми для осіб, яким виповнилось 80 років, і це для чоловіків у них є стаж 25 років, у жінок 20. Також розмір 3613 гривень, наприклад, не може бути менше, ніж цієї суми для осіб у віці від 70 до 80 років, знову ж, якщо вони відпрацювали необхідний стаж. Наступна категорія – це особи до 70 років, так само, які мають необхідний стаж 30-35. Сума 3323 гривні, тобто з березня місяця ці особи вже отримають відповідні виплати. І для непрацюючих це 3038 гривень, тобто вся інша категорія, яка не працює, може розраховувати на таку суму пенсії. Тому в березні місяці підвищені не тільки проведення індексації, а підвищені ще мінімальні стандарти. Тобто одним пенсіонерам буде проведено перерахунки в зв'язку з індексацією, вони відчують підвищення. Інші пенсіонери відчують підвищення за рахунок перерахунку мінімальних стандартів.
З 1 березня, як ви зазначили, підвищать пенсії. На чому хотіли акцентувати увагу?
Хочу зазначити про те, що перерахунки вже проведені в автоматичному режимі. Нікому не потрібно звертатися до сервісних центрів. Перерахунки проведені за матеріалами пенсійних справ. Якщо людина хоче побачити свій новий розмір пенсії, а вона ще його не отримала, то вона може зайти, наприклад, на веб-портал електронних послуг, і там вже розміщені протоколи з новими розмірами пенсійної виплати, або ж зателефонувати на гарячу лінію телефону головного управління і дізнатися про новий розмір пенсійної виплати.
Наскільки збільшать виплати і які категорії пенсіонерів області отримають збільшені пенсії, про це спілкувались із Тетяною Хилик, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду області. Ви слухали Українське радіо Черкаси.
Програма «Тема дня».